Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 124. Задачка. Готуючись до екзамену, Олеся планувала щодня розв'язувати 10 задач. Оскільки вона щодня розв'язувала на 4 задачі більше, то вже за 3 дні до екзамену їй залишилось розв'язати 2 задачі. Скільки всього задач планувала розв'язати Олеся? Починаємо. Складемо таблицю за умовою задачі. Будемо записувати, скільки планувала розв'язати Олеся, це буде план, та скільки фактично розв'язала Олеся. В першому стовпчику запишемо, скільки задач розв'язувала Олеся щодня. В умові сказано, що планувала Олеся розв'язати 10 задач, а розв'язувала на 4 задачі більше. Тому планувала Олеся розв'язати 10, а фактично розв'язувала 14 задач щодня. Рухаємось далі. Нам відомо, що за 3 дні до екзамену їй залишилось розв'язати 2 задачі. Мається на увазі, що вона працювала на 3 дні менше, ніж планувала. Отже, давайте скажемо, що нехай Леся планувала працювати х днів, а працювала по факту х мінус 3 дня. Тепер ми вже можемо виразити, скільки всього задач планувала виконати Олеся та фактично розв'язала Олеся. Ми знаємо, що планувала розв'язувати 10 задач протягом х днів. Отже, планувалось розв'язати 10х задач. Фактично працювала х мінус 3 дні і розв'язувала щодня 14 задач. Отже, фактично було розв'язано 14 помножене на х мінус 3 задачі. В умові дано, що залишилось розв'язати Олесі дві задачі. Тоді ми можемо стверджувати, що величина 10х – це те, що планувалось, більше величини 14 помножене на х мінус 3 на 2, бо Леся залишилось розв'язати дві задачі. Вона всі задачі не розв'язала. Запишемо розгорнуте пояснення. Нехай Олеся планувала готуватися х днів. А фактично Леся готувалася х мінус 3 дня. Олеся планувала розв'язати 10х задач всього. Але ж Олеся розв'язала 14 помножене на вираз х мінус 3 задачі. А тепер послухайте, будь ласка, уважно. Якщо відняти від того, скільки вона планувала розв'язати, ту кількість, яку вона по факту розв'язала, ми дізнаємось, скільки задач залишилось Олесі розв'язати. Ми записали це і пишемо. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Маємо. Щоб розв'язати це рівняння, спочатку розкриємо дужечки. Запишемо 10х, потім мінус 14 на х буде мінус 14х, мінус 14 помножити на мінус 3 буде плюс 42 і дорівнює 2. Тепер 10х відняти 14х буде мінус 4х. Далі 42 треба перенести з лівої частини вправо і при цьому поміняти знак на протилежний. І буде мінус 42. Далі маємо рівняння мінус 4х дорівнює мінус 40. На цьому кроці треба поділити і ліву, і праву частину на мінус 4. І х буде дорівнювати 10. Основне питання було в задачі, скільки планувала розв'язати Леся задач. Ми знаємо, що планувалось 10х задач. Отже, треба 10 помножити на 10, і це буде 100 задач. Пишемо відповідь 100 задач.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!